І... і великий фільтр, будь ласка. І фільтр. О, ні, дякую. Грошей не треба. Так. А ким ти працюєш? Я так би мовити, івент-менеджер. Організовую заходи. А a... що саме ты Ми з друзями спеціалізуємося на вечірках сюрпризах. І цього ти теж навчився там на роботі так, ну, а ще влаштовувати фаєр-шоу. Фаєр-шоу? Чисто. То що, цього всього вчать івент-менеджерів? Так, я пройшов я школу.